У Львові вбито Андрія Парубія, нагадаю, 12:10 орієнтовно. Оголошено зараз спецоперацію «Сирена». Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора України, який справу тримає на своєму контролі. Зараз вже, нагадаю, звітували прокурори Зеленському. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом умисного вбивства колишнього голови Верховної Ради України та чинного народного депутата України 6-9 скликань Андрія Парубія. Кваліфікується це частина перша статті 115 Кримінального кодексу України. За попередніми даними, 30 серпня у Львові невідомий чоловік здійснив декілька, точну цифру не називають, включався з місця події Ігор Гаврищак, наш колега-ведучий, наша команда там зараз працює. Звичайний тихий район, тиха частина Франківського району, звичайні багатоповерхівки, житлові будинки, нічого там більше немає, але тепер немає там Андрія Парубія. На жаль, ворог показує, що він буцімто всюди може дістатися. Тож називав Ігор цифру від 5 до 8 пострілів. За попередніми даними, прокуратура каже про кілька пострілів. Зараз ведуться оперативні слідчі дії на місці. Також план «Сирена» – перехоплення ймовірно потенційного вбивці.